І машини не було ще у понеділок минулий.
Понеділок цієї не було, да.
В місті Покровськ продовжує працювати екіпаж білого. Кожного дня заїжджати в місто все тяжче і тяжче. Це нещодавно у нас була запланована евакуація в місті Покровськ.
Як погода нам сьогодні сприяє?
Ой, погода, це, як то кажуть, у нас транспортних засобів було спалено.
Давно був тут прильот?
двадцять сьомого січня був здійснений ворожий прильот F P V дрона, внаслідок чого загинула. Одразу після надходження інформації щодо здійснення ворожого F P V обстрілу його чоловіка зустріли. Позавчора тут в парку вбило бабулю тридцять першого року, яка, ну, приходила до храму.
Чи часто прилітає саме в центр міста?
Ці і дерева посічені, дуже велика кількість.
Чи були тут люди на момент прильоту?
Да, були люди, не дуже багато, але були. Вони залишились заблоковані. Нікого нема. Цілий квартал розбитий в центрі міста, бачите?
Вон теж попалені автівки.